Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Історія тривалістю п'ятнадцять років завершилася. Георгій Бущан покинув «Динамо Київ». Тепер воротар гратиме за Аль-Шабаб, команду з вищої ліги Саудівської Аравії. Новий клуб заплатив за воротаря три мільйони євро та підписав з ним контракт на два з половиною роки. Це один з найкрутіших трансферів української прем'єр-ліги цієї зими. Хоча конкурентів як ніколи багато. Тут і Сікан з Трабзонспором, а можливо і Зубков туди ж, і ухід Степаненка, і Крупський, навколо якого розгорнувся справжній трансферний екшен. Зрештою він опинився у «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять». Але оскільки наш канал називається «В Динамо», то ми детально зупинимося саме на переході Бущана. Розповімо про нову команду Жори, згадаємо його знакові моменти в «Динамо» і збірній України, проаналізуємо, хто побореться за пост номер один в «Динамо» після його відходу. Лайк можете ставити вже, буде цікаво і насичено. Контент виходить за підтримки партнера каналу компанії VBET Україна. Можемо ствердно заявити, що Бущан у тридцять років переходить у молодіжку. Саме словом «молодь» перекладається назва Аль-Шабаб. Команда з Ер-Ріяду стоїть біля витоків саудівського футболу. Була заснована в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Довго грала лише регіональні турніри. Регулярний чемпіонат Україні з'явився лише у сімдесяті, і Аль-Шабаб швидко став одним із його грандів. Молодь – єдина команда Саудівської Аравії, якій вдавалося вигравати чемпіонат тричі поспіль. Є в їхньому трофейному музеї два арабські кубка чемпіонів і один кубок володарів кубків. Втім, перемоги нового клубу Бущана – це справа минулих днів. Останній сезон Аль-Шабаб закінчив на восьмому місці. До цього двічі був четвертим. Команді дуже складно конкурувати з топ-четвіркою, яка переповнена зірками – Аль-Наср, Аль-Ітіхад, Аль-Ахлі та Аль-Хіляль. Працюватиме Бущан під керівництвом справжньої легенди. Фатіх Терім – найвеличніший тренер в історії турецького футболу.
Він приводив Галатасарай до перемог у Кубку УЄФА та восьми чемпіонств, а збірну у півфінал Євро. Щоправда, останній захід в рідний клуб призвів до найгіршого сезону в історії Галатасараю – тринадцяте місце. Після цього Терім зазнав невдачі ще й у Панатінайкосі. Аль-Шабаб він очолив місяць тому. Зараз Аль-Шабаб йде на шостому місці. Вітор Перейра, попередній тренер, у перших тринадцяти турах поступився чотири рази. На жаль, для Шабабу його переманив Вулвергемптон. Терім програв двічі за чотири гри, щоправда, складним суперникам Аль-Ахлі та Аль-Іттіхаду. Від третього місця, яке виводить до Азійської ліги чемпіонів, Аль-Шабаб відстає все більше. Виглядає перспективнішим пробиватися до ел че через кубок. Там команда вже у півфіналі, а переможець Кубку Саудівської Аравії виходить у Лігу чемпіонів. Але шансів небагато. В одній другій Кубка Короля Аль-Шабаб зіграє в гостях проти Гранду Аль-Іттіхаду. Це буде першого квітня. Бажання посилитися саме воротарем обґрунтоване. Основний голкіпер Кім Син Гю отримав розрив хрестоподібної зв'язки. Наразі грає тридцятивосьмирічний ветеран Аль-Маюф, який програв конкуренцію у двох попередніх клубах. До речі, Бущан став одним з перших підписань нового спортивного директора. І це не хтось там, а легендарний чех Павел Недвед, золотий м'яч дві тисячі третього і багаторічний управлінець Ювентуса. Якщо орієнтуватися на цінники Трансфермаркт, то Бущана сходу можна назвати одним з найбільш статусних гравців Аль-Шабабу. Умовний прайс сім мільйонів євро – це другий показник в команді. У вісім оцінили відомого по Атлетіко Мадрид бельгійця Яніка Ферейра Караско і захисника Ренана. Один з бразильців, який під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну не посоромився поїхати за смердючим рублем в «Зеніт». В сімку, так само як Бущана, оцінено Даніеля Поденса. Він довго грав за Вулвергемптон, але без феєрії. За центр поля в Шабабі відповідає Джакомо Бонавентура, колишній півзахисник Фіорентини та Мілана, сімнадцять матчів за збірну Італії. Непогано, але не рівень Аль-Насру, який у компанію до Роналду взяв Мане, Ляпорта, Брозовича, або Аль-Іттіхаду, який зібрав Бензема, Канте, Фабіньо, і це далеко не повний перелік зірок цих грандів. За чутками, у «Динамо» Бущан отримував менше мільйона євро на рік. У Саудівській Аравії зарплата, звичайно, буде вищою. Ваше ставлення до цього переходу? З розумінням чи невдоволенням від того, що перевірений воротар не допоможе «Динамо» у чемпіонських перегонах? Висловлюйтеся в коментарях.
Тепер пригадаємо шлях Георгія Бущана. Одесит там же й почав займатися футболом. Вболівав за «Динамо», але улюбленим гравцем був не Шовковський, а Шевченко. Жора наче теж хотів стати форвардом. Той випадок, коли добре, що бажання розійшлися з можливостями. На турнірі п'ятнадцятирічних Бущан відбив два пенальті і отримав запрошення від «Динамо». Шлях до основи «Динамо» був тернистим. Просто дебютувати Бущану вдалося аж у двадцять три, за рік після того, як завершив кар'єру Шовковський. Та й після цього Георгію довіряли епізодично. Вибороти місце в старті вдалося аж у двадцять п'ять років по ходу сезону дев'ятнадцять двадцять. Загалом провальна кампанія під орудою Олексія Михайличенка має ось такий позитив. Саме цей тренер довірився Бущану і на довгі роки закрив воротарське питання. Важливими стали й лідерські якості голкіпера. Капітанська пов'язка – це одне. Але ж саме Бущан не побоявся піти в суперечку з фанатами «Динамо» і захищав Мірчу Луческу. Екс-тренера «Шахтаря» динамівські фани полоскали на кожному матчі.
Только дураки не меняют своего мнения, вы не понимаете этого, нет? Вы против команды, блядь, болеете в первую очередь. В первую очередь против команды. Мы против него. Вы против команды в первую очередь. Вы в первую очередь против команды. Не против него, против команды. Что? Да при чем здесь что раньше было, мы сегодня живем.
За час перебування у «Динамо» Бущан зіграв за першу команду сто сімдесят сім матчів, пропустив сто шістдесят чотири голи, сімдесят два матчі завершив на нуль. Є чемпіонство сезону двадцять двадцять один, впродовж якого пропустив лише одинадцять м'ячів, два кубки та три суперкубки України. Такий статистично трофейний підсумок Бущана в «Динамо». А як щодо емоцій? Виділимо найщемливіші моменти з прощального посту Жори в Інстаграмі. Мій рідний клуб, мої рідні вболівальники. Серце розривається від однієї думки про те, що я покидаю свою домівку, команду, яка стала моєю родиною, вболівальників, які стали моїми друзями. Я пам'ятаю кожен день в клубі. Я б не став тим футболістом, якого ви знаєте, без допомоги своєї команди, керівництва та вболівальників. Мене немає без вас, і я завжди буду частиною вас, бо ми родина.
Майже шістнадцять років пролетіло як шістнадцять днів. Пам'ятаю свій перший день у клубі так само яскраво, як і останній, сьогоднішній. Я йду з високо піднятою головою, знаючи, що робив все заради ромбу на серці. Я йду, знаючи, що мені підросла достойна заміна, яка буде підтримувати ту планку, що ми з вами задали. Я вірю в «Динамо» і буду вірити завжди. Так само вірю, що багато моїх друзів-фанатів, героїв, що захищають Україну, повернуться додому з перемогою України. Хоча, на жаль, багатьом з них я вже не зможу це сказати. Я люблю вас, я люблю Київ, я люблю «Динамо». Витерли сльози. Наша наступна глава – Бущан і збірна. В молоді роки Бущан чимало пограв за різні юшки, але виклику до національної команди дочекався аж у дві тисячі двадцятому. Через ковід випали старші по рангу, і Бущан дебютував у спарингу проти Франції. То був просто жах. Поразка один сім – антирекорд нашої збірної. І знову процитуємо Георгія. Дебют такий божевільний. Я думав, навіщо воно мені все треба? Добу взагалі не брав телефон в руки. Прийшов до тями, думаю, ну буває. Кого не постав, результат був би той самий. Залетіло все, що мало залетіти. Саме пандемія коронавірусу допомогла Бущану провести, мабуть, найбільш важливий турнір своєї кар'єри. Євро дві тисячі двадцять було перенесено на рік, і до нової дати Бущан зарекомендував себе як найкращий воротар України. Одразу пригадується облога, яку Жора витримав вдома проти Іспанії в Лізі націй. Перемога один нуль. На Євро Бущан, здається, безпомилково провів усі п'ять матчів і допоміг Україні дістатися чвертьфіналу. Наш найкращий результат на чемпіонатах Європи. Грав Бущан і кваліфікацію на чемпіонат світу за Петракова, але там з виходом не склалося. Станом на зараз у Жори вісімнадцять матчів. Як ви вважаєте, історія Бущана і збірної України поставлена на паузу? Чи штаб Реброва і надалі викликатиме Георгія? А тепер давайте про того, з ким у воротах залишається «Динамо Київ». Руслан Нещерет дуже яскраво увірвався у наш футбол. Коли половина команди була інфікована ковідом, вісімнадцятирічний голкіпер відзначився дванадцятьма сейвами в Лізі чемпіонів проти Барселони.
Нещерет основний у молодіжній збірній. Взагалі за різні юшки в нього набігло вже тридцять шість матчів. Всі визнають, це воротарський суперталант. Але коли Шовковський час від часу давав Нещерету шанс, той підводив. Рік тому проти ел ен зе. Та помилка і втрата очок дуже позначилася на чемпіонських перегонах. На початку цього сезону був фейл Нещерета в Рівному. На щастя, без наслідків для турнірної таблиці. Сподіваємося, Нещерет зубами вчепиться в свій шанс і виправдає всі аванси. А як ні, У П Л залишається родючою на воротарські таланти. Приміром, в цьому сезоні прекрасно проявляють себе Пахолюк з Колоса і Єрмаков з Олександрії. До речі, обидва кияни, хоч і розминулися з Академією «Динамо». Пишіть в коментах, хто, на вашу думку, має стати наступником Бущана на посту номер один в «Динамо Київ». На цьому наш фервел динамівцю до мозока костей завершено. Від вас очікуємо лайк, підписку на канал в Динамо і напутні слова Георгію в коментах. Не соромтеся, він прочитає.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.